Передноворічні штами. Вже наприкінці грудня МОЗ прогнозує ріст захворюваності на грип. Медики наразі не лякають, але застерігають. Цього сезону, окрім старих, курсуватимуть і нові типи вірусів. Якщо пандемічний Каліфорнія прикарпатцям добре відомий з дві тисячі дев'ятого року, то Массачусетс та грип Техас може таки неприємно здивувати.
Із вірусом грипу типу Б Массачусетс ми більш-менш можемо бути знайомі через те, що це є один із родичів тих вірусів грипу, які циркулювали минулі два-три сезони. Тому ем, і взагалі сам по собі вірус грипу типу Б не викликає важких складних захворювань. Але отой, власне, вірус грипу типу А, який називається чи штам Техас, він для нас є незнайомим, він у нас не циркулював десятки років і тому ем, пов'язують, власне, із цим вірусом те, що може бути клінічна картина достатньо різко виражена, тобто висока гарячка. І те, що ну, такі характерні симптоми для захворювання на грип, і також характерні такі нові віруси грипу, які приходять в державу, тим, що можуть бути ускладнення на серцево-судинну систему, ускладнення на лор-органи.
Профілактика в ситуації з грипом небагатогранна, лише щеплення. Наразі є три вакцини, які мають протидію до нових штамів. Це інфлувак, флюарикс та ваксагрип. Однак, аби вони встигли захистити організм від недуги, медики радять вакцинуватися чим швидше і виключно під лікарським наглядом.
Людина, яка е, проходить вакцинацію, тільки через кабінет звернутися в поліклініку або до дільничного, або до лікаря-інфекціоніста кабінет щеплень, тому що є деякі захворювання, які, наприклад, бронхіальна астма в стадії загострення, є системні захворювання, є випадки, коли протипоказана. І е, також протипоказана в перших три-п'ять днів, коли людина перенесла гостре респіраторне до реабілітації. Тому щеплення треба порадитись з лікарем.
Симптоми грипу, наголошують медики, кардинально відрізняються від ГРВІ. Це різке спонтанне підвищення температури та ломота у м'язах. В жодному разі не йти на прийом, а викликати лікаря додому. До речі, у зв'язку із сезонним похолоданням вже наприкінці цього тижня фахівці прогнозують ріст захворювання на гострі респіраторні на п'ятнадцять відсотків.